26 червня – день народження чудової української художниці Галини Константюк. Спрямованість кожного портрету мисткині на позитив. Кожен її портрет – унікальна історія про людину. Портрети Галини Константюк – це картини із вигаданими героями, за якими ховаються реальні люди. Це можуть бути знайомі художниці, друзі або ж просто випадкові люди. Ці образи врізаються в пам'ять, оскільки наповнені колоритними барвами, незвичайними українськими мотивами. Кожен портрет – це унікальна історія про людину, прочитати яку можна, придивившись на риси обличчя. Народилася майбутня художниця на Львівщині. У школі її улюбленим предметом було образотворче мистецтво. Батьки змалку побачили у дівчинки здібності до малювання і підтримували доньку у творчих пошуках. Вона закінчила Львівський державний коледж декоративного й ужиткового мистецтва імені Івана Труша і Львівську академію мистецтв. Пізніше художниця здобула й освіту дизайнера одягу і деякий час працювала за спеціальністю у відомої дизайнерки Оксани Караванської. Займалася викладацькою діяльністю, працювала у школі і в коледжі. Картини художниці нікого не залишають байдужими, вони наповнені теплотою і позитивною енергетикою.